Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи Тор та навіть Марс. Моя армія то країни незламний каркас.
Моя армія пише вірші та малює гуашшю. Вона одразу відчуває, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється та майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли за обрій йдуть ті, що наші. Моя армія ті, що в пеклі серце гартують гаряче.
Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить, в перервах між боєм. Дві, три коротких затяжки та знову вертає до строю. Моя армія ті, що творять історію зброєю.
Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за домом та робить собі дім усюди. Моя армія то є найсильніші у світі люди. Моя армія то найкращі у світі люди.
Моя армія ті, що творять історію зброєю.
Моя армія ті, що в пеклі серце гартують гаряче.
Моя армія то країни незламний каркас.
Моя армія то найкращі у світі люди.